Мої вітання, на огляді ось такий рюкзачок. Він іде компактний, невеликий, але достатньо вмістовний. Так, по-перше, у нас тут ідуть дуже багато кишень. Раз, два, три, чотири. Ну, загалом на такий маленький рюкзачок їх прям багатенько. Є система Моллі з боків і спереду. Тут така адміністративна кишенька під ваш телефончик. Один відділ ось тут, посередині. І основний відділ відкривається навпіл навіть. І так, тут ще додаткові кишеньки, загалом прям вмістовний вмістовний. Позаду у нас демпфер, тобто м'якенька підкладочка, тут ще одна кишеня, достатньо глибока, і можна затягувати собі на поясі ось ще ремішечок, що для того, щоб воно зручно фіксувалося. Окрім того, цей рюкзачок ще є в двох кольорах: є койот і є олива. Сам рюкзачок гарний, з кордурки, міцненький, фурнітурка гарна, прям ніяких нарікань не маю. Е, можливо, я просто, мені треба зазвичай трошки більший рюкзачок, тому кому треба більш маленький, гарний варіант.